Повітря в пастці. Де заховалися бульбашки? Привіт! Дивись уважно на екран. Перед тобою два однакові стаканчики з водою. Стоять поряд і на перший погляд нічим не відрізняються. Але у цьому з'явилися бульбашки. А тут тиша і жодної бульбашки. Але чому? Може, вода різна? Та ні, однакова. Може, температура? Та теж та сама. То в чому ж секрет? А секрет у часі. Один стаканчик стояв довше, і ти точно знаєш, який. І поки він стояв, вода почала ніби видихати повітря. А ти це бачиш у вигляді бульбашок на стінках та трубочці. Повітря ніби сховалося у ці бульбашки. Бо у воді завжди є трохи розчиненого газу, звичайного повітря. Коли вода постоїть, газу стає сумно, і він бульбашками осідає на стінках. Фізики говорять, вода випаровується, тому газ створює бульбашки, щоб вийти з води. А в цьому стакані вода щойно налита, газ ще просто не встиг втекти. Тому бульбашок немає. Це явище називається виділення розчинених газів із рідини. Цікаво, правда ж? І це справжня фізика, просто тут і зараз. Отож, повітря в пастці, але тепер ти знаєш, де воно ховалося. А чи з'являться бульбашки в другому стакані, якщо зачекати кілька хвилин? А що буде, якщо воду підігріти? А як зміниться все, якщо вода буде з газованої пляшки? Спробуй перевірити і пиши свої здогадки в коментарях. Тож фізика тут і поруч, навколо нас. Не забувай, фізика – це легко та цікаво. Досліджуй і дивуйся разом з нами. До зустрічі в наступному відео. Не забудь підписатися та поділитися цим відео з другом.